Служба безпеки України викрила на Полтавщині очільника обласної профільної медико-соціальної експертної комісії, посадовців районної лікарні Полтавщини та їхню спільницю, які допомагали призовникам ухилятися від мобілізації. За гроші посадовці пропонували сфабрикувати медичні документи жінкам військовозобов'язаних для отримання другої групи інвалідності та подальшого оформлення піклування над ними.
Ці документи ставали підставою для відтермінування призову і надавали право виїзду за кордон. Посадовці штампували фіктивні довідки для жінок-клієнтів, які навіть не проходили медогляду, а тільки купували документи у фігурантів. Вартість послуги ділки оцінювали у понад дев'ять тисяч доларів США. За оперативними даними, незаконною схемою скористувалося близько п'ятдесяти осіб. Правоохоронці затримали організатора схеми та його спільницю під час отримання другого траншу неправомірної вигоди від клієнта. У ході проведених обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів правоохоронці вилучили документацію, що підтверджує протиправні дії фігурантів, копії документів осіб, які зверталися до організаторів незаконної схеми, банківські картки, понад один мільйон гривень, більше ста п'ятнадцяти тисяч доларів США та п'ять тисяч євро готівкою, отримані незаконним шляхом, мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності. Наразі організатору схеми повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Його спільниці за пособництво вказаному злочині. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності винних осіб. Службою безпеки ініційована перевірка усіх медичних документів, зазначених МСЕК, які мають ознаки фіктивності. Заходи із викриття і документування незаконної схеми здійснювали співробітники управління ес бе у в Полтавській області спільно з Головним управлінням Національної поліції в Полтавській області та Департаментом стратегічних розслідувань Національної поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.